Депресія – слово, яке часто вживають, але не завжди розуміють. Це складний і виснажливий психічний стан, від якого страждають мільйони людей у всьому світі. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про види та причини депресії та способи боротьби із нею. Депресія – це розлад психічного здоров'я, що характеризується постійним відчуттям суму, безнадійності та відсутністю інтересу або задоволення від діяльності. Це впливає на те, як ми думаємо, відчуваємо та функціонуємо, і може заважати нашому повсякденному життю. Депресія – це більше, ніж просто пригнічений настрій або поганий день. Це серйозний стан здоров'я, який потребує розуміння, емпатії та лікування. Депресія – це глобальна проблема, від якої страждають люди різного віку, статі та походження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 280 мільйонів людей у світі живуть з депресією. Важливо пам'ятати, що депресія не є ознакою слабкості або особистої вади. Це поширений розлад психічного здоров'я, який може торкнутися будь-кого. Депресія – це складний стан з різними причинами та факторами ризику. Вона може виникати внаслідок поєднання генетичних, біологічних, соціальних та психологічних факторів. Генетична схильність, певні життєві події, наприклад, втрата або травма, хронічні захворювання та зловживання психоактивними речовинами можуть підвищити ризик розвитку депресії. Однак важливо зазначити, що депресія може виникнути у будь-кого, незалежно від обставин, в яких він перебуває. Депресія має різні форми, які відрізняються за ступенем тяжкості, тривалістю та симптомами. Великий або клінічний депресивний розлад є цілим комплексом симптомів, які тривають понад 2 тижні та починають заважати нормальній життєдіяльності, роботі чи навчанню та соціальному функціонуванню. Інші типи включають хронічний депресивний розлад, який також називають дистимія. Для нього характерними є постійна втома, відчуття внутрішнього дискомфорту, похмурі думки та поганий сон. При цьому в побуті та на роботі такі люди загалом адаптовані. Особливі обставини, такі як народження дитини або зміна пір року, також можуть викликати симптоми депресії. Ці види називають післяпологова депресія та сезонний афективний розлад, який зазвичай виникає восени або взимку. А різкі перепади настрою та енергії від піднесення до безнадійності є ознакою біполярної депресії. Розпізнавання симптомів депресії має важливе значення для раннього втручання та лікування. Поширені симптоми включають постійний смуток, почуття провини або непотрібності, зміни апетиту або ваги, порушення сну, втрату енергії, труднощі з концентрацією уваги та навіть думки про смерть. Треба пам'ятати, що кожна людина переживає депресію по-різному, і симптоми можуть відрізнятися від людини до людини.
Якщо ви або хтось із ваших знайомих відчуває симптоми депресії, важливо звернутися за професійною допомогою. Фахівці з психічного здоров'я можуть поставити правильний діагноз і розробити індивідуальний план лікування. Варто завжди пам'ятати, що звернення по допомогу – це ознака сили і необхідний крок до зцілення та одужання. Лікування депресії часто включає в себе поєднання терапії, медикаментозного лікування та зміни способу життя. Психотерапія допомагає людям подолати негативні стереотипи мислення, розробити стратегії боротьби з депресією та покращити загальне самопочуття. Також психіатр може призначити ліки-антидепресанти для полегшення симптомів. Турбота про себе відіграє життєво важливу роль в управлінні депресією. Заняття діяльністю, яка приносить радість, практика релаксації, ведення здорового способу життя з регулярними фізичними вправами і збалансованим харчуванням, а також розвиток соціальних зв'язків – все це може сприяти загальному благополуччю. Крім того, звернення за підтримкою до близьких людей може забезпечити відчуття розуміння та заохочення. Депресія часто стигматизується, що призводить до непорозумінь і перешкод на шляху до отримання допомоги. Важливо створити атмосферу доброзичливості та підтримки, яка заохочує до відвертих розмов про психічне здоров'я. Розуміння та знання про депресію, боротьба з хибними уявленнями та розвиток емпатії можуть допомогти подолати стигму, що оточує цей стан. Хоча депресія може здаватися непосильною, треба пам'ятати, що одужання можливе. Завдяки правильному лікуванню, підтримці та самодопомозі люди можуть відновити контроль над своїм життям. Дуже важливо звертатися по допомогу, залишатися на зв'язку і підтримувати надію протягом усього шляху до психічного благополуччя. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!